Доброго дня, шановне панство. Продаю в Турці майновий комплекс. Тут є і комерційні приміщення, і житлові. Дивіться, які шикарні ворота, зверніть увагу. Ділянка тут 13 сотиків цілих є. Так, це маємо дві мийки. І зверху є квартира 140 метрів. І є баня, є така гарна бесідка. Давайте ми оглянемо перше по периметру. Ну, мийка на два великих авто сюди в'їде. Ділянка 13 сотиків. Комунікації тут є вода, дві криниці, є каналізація, септик. Будинок зі зрубу зроблений. Все робилось для себе, дуже все якісне. Так. Велика ділянка 13 сотиків, тут є басейн, це баня в нас. І це в нас задній двір. О. Ну що, йдемо тоді, почнемо з чого? Почнемо, напевно, з будинку. В будинку внизу мийка є. Комерційні приміщення займають 260 метрів. Все дубові сходи, дубовий паркет. Я кажу, все робилося для себе дуже якісно. Квартира 140 метрів. Це в нас санвузол. Туалет. Велика вітальня. І тут планувалася кухня. Гарний балкон. І з романтичним виглядом на Карпати. В кожній кімнаті маємо балкончик, гарні металопластикові вікна. Так, шановне панство, зверніть увагу, що підлога, дубовий паркет, але тут є не дерев'яне, а бетонне перекриття. Тому то, що мийка там взагалі не чути ні шуму, нічого такого, тому що бетонне перекриття. Тут маємо кімнату, тобто 4 кімнати у нас виходить 1, 1, 2, 3, 4 кімнати. І тут варто також показати такий гарний великий балкон. Сюди бруківка по периметру. Так, і зверху ще є житловий мансардний поверх. Також ведуть дубові сходи. Тобто ця квартира має два рівні. І площа є 140 метрів без мансарди, бо мансарда не включена в техпаспорт.
Це як стриг, але його зробили як житловий. Тут ще одна кімнатка є. І тут ще є кімната. Так, ну що, йдемо глянемо тепер баню. Сходи не скриплять, не риплять, не рухаються. Опалення тут дрова, а також електрика, електричний котел. Так, і от така у нас гарна банька із басейном. Весь цей комплекс як може бути як і для власного проживання круглий рік, а також як повноцінний діючий бізнес, як готель з номерами. Так, тут маємо в бані кухня, камін. О. Це в нас п'єц. Дивіться, який файний. О, кажуть, від всіх хвороб лікує таке. Тут є на дрова, а також на електрику. Ось сама сауна. Все по феншую, цеберко. І отут ми виходимо і стрибаємо зразу. Басейн зараз закритий, ну, бо щоб листя не нападало. Йдемо глянемо тепер ще верх цієї будівлі. Тобто всього тут є 400 метрів нерухомості. Вона вся зі зрубу зроблена, повноцінний дерево, не фальшбрус, а реальні стовбури дерева. Тут маємо ще санвузол один, пральна машинка, бойлер, вода гріється. Ось вигляд такий. Дуже романтичне місце, шановні друзі. Маєте змогу придбати готовий діючий бізнес із готельними номерами. Можете тут самі проживати. Дуже рекомендую. Це є місто Турка. Це від Львова 140 кілометрів. 1,5 години їзди від Львова автомобілем. Ще раз показую. Всюди облаштований ландшафтний дизайн. Це таке господарське приміщення. Територія огороджена 13 метрів. Опалення у нас електрика і дрова.
Каналізація, септики. І є тут дві краниці. Ну, тут водоспад ще є, я забув показати вам. Дивіться, яка краса неземна. О, тут маємо водоспад. Та, просто він виключений. Є такий туалет для відвідувачів мийки. Тобто люди мають змогу собі піти. Зараз вам покажу. О. Ну і мийка велика, гарна. Фактично готовий діючий бізнес. Тут маємо такий садочок. От заготовлені дрова є. В хорошому місці, зразу при в'їзді в Турку знаходиться цей комплекс. Тут є зверху квартира 140 метрів, баня і мийка 260 метрів. Тобто разом понад 400 метрів нерухомості на 13 сотках приватної власності землі. Шикарні ворота. Я би сказав, що ті ворота це просто особливі ворота, дуже якісно зроблені. Бачите, все на совість зроблено, все якісне і все готово. Ну, меблі треба закупити на квартиру. Значить, квартира ще раз на 140 метрів, а мийка, дві мийки великих, плюс оця баня з трьома номерами фактично. Це може бути як міні-готель, це може бути як приватне житло. Тобто кожен собі сам вирішує. Так що телефонуйте і, можливо, ця прекрасний майновий комплекс стане вашою власністю, буде приносити вам задоволення і хороший заробіток. Телефонуйте.